У нас проходить тут предостанній збір олімпійської підготовки. Це збірна команда спринту, яка відібралася, має ліцензії на Олімпійські ігри в Париж. Це останній збір у нас, він називається безпосередня підготовка до Олімпійських ігор. Наступний у нас збір буде вже у Франції, вже прямо перед Олімпійськими іграми, 10 днів у Вавіньє.
Все по плану, тренуємося, як і ми тренувалися, ми восстанавливаємося. Ну, файно, Мукачево прийняло нас дуже файно.
Добре, що є така можливість, тому що через війну ми змушені залишити наші бази, на яких ми звикли готуватися, тому що через постійні тривоги та деякі бази зовсім зруйновані або міста ці окуповані, ми не можемо там проводити навчально-тренувальні збори. Це найважливіші змагання чотириріччя, тому докладаємо максимум зусиль і робимо все, щоб показувати гарні результати далі.
Це чотириріччя, до якого ми йдемо 4 роки, підготовка кожен рік. А все аналізуємо, дивимось, шукаємо бази, де краще підготуватися.
Я буду бігти естафету, називається «Мікс», де бігуть дві дівчини та два хлопця.
Це наполеглива робота, так як ви сказали. Хвилювань поки що немає. Думаю, вони вже будуть присутні там безпосередньо перед стартом. Після минулих Олімпійських ігор я їздив тільки в естафеті і за ціль собі ставив відібратися сюди в особистому виді. І задоволений, що це вдалося, тому буду змагатися і в особистому виді, і в естафеті.